Дух Святий навеснi, разом з сонцем ясним, моє серце від сну розбудив. Він і радість приніс, і веселі пісні про щасливі майбутні дні. Він і радість приніс, і веселі пісні про щасливі майбутні дні. Я співав про любов у терновім вінку, як Христос за людей умирав, про щасливу країну ясну в небесах, що для вірних Христос обіцяв, про щасливу країну ясну в небесах, що для вірних Христос обіцяв. Ясний промінь погас, злий орел налетів, він позаздрив веселим пісням, чисте серце моє він отруту пустив, викрав пісню та й геть полетів. Чисте серце моє він отруту пустив, викрав пісню і геть полетів. І тепер нема слів, щоб співати пісні, а в очах мої сльози блищать. Я німий пред тобою, Ісусе, стою, хочу скинути ношу мою. Я німий пред тобою, Ісусе, стою, хочу скинути ношу свою. Любий Боже Ісус, я благаю Тебе, поможи цю хвилину тяжку, нехай зникне сльоза, пройдуть думи сумні, поверни знову пісню мені. Нехай зникне сльоза, пройдуть думи сумні, поверни знову пісню мені. Нехай зникне сльоза, пройдуть думи сумні, поверни знову пісню мені.